Днями інклюзивно-ресурсний центр Прилуцької міської ради спільно з Прилуцьким навчальним реабілітаційним центром провели семінар-практикум для асистентів вчителів та асистентів-вихователів місцевих навчальних закладів. Мета зустрічі – навчання прилуцьких освітян безпосередньо роботи з дітьми, що мають певні інтелектуальні труднощі. Під час дискусії учасники разом з директоркою інклюзивно-ресурсного центру Вікторією Кабанець обговорили актуальні проблеми організації освітнього процесу для дітей з особливими освітніми потребами у спеціальних закладах загальної середньої освіти та інклюзивних класах. До речі, педагоги активно долучалися до обговорення проблемних питань, а також поділилися своїми враженнями. Тим часом діти разом із вихователями старанно готували розважальну програму. А до навчально-реабілітаційного центру завітав навіть пес-патрон. По завершенню зустрічі директорка інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Кабанець висловила щирі слова подяки всім, хто долучився та посприяв реалізувати зустріч.